Всім привіт! У історії Сполучених Штатів сталася, ну, по суті, історична подія. Вперше президент Сполучених Штатів, нехай і колишній, став звинувачуваним у кримінальній справі. Зараз ми з Олегом Павлюком поговоримо про те, що це означає.
Привіт, Сергію.
Отже, що це означає в контексті виборів? Трамп дуже хоче знову переобратися на посаду президента США. Зможе?
Ну, звісно, що зможе. Насправді, Конституція Сполучених Штатів не озна... не передбачає, що людина, яка була звинувачена, та навіть яка сидить у в'язниці, не може балотуватися і стати президентом. Навіть був такий прецедент, насправді, в історії США в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Номінант від соціалістичної партії цілком успішно, в певному сенсі, вів передвиборчу кампанію. Його, звісно, не обрали. До речі, там президент, який тоді переміг, його потім помилував, але просто сам факт існує. Тобто Трамп може з в'язниці теоретично балотуватися і стати президентом. Питання лише, звісно, в тому, чи захоче його республіканська партія на тлі цих звинувачень, у принципі, то і висувати його, і номінувати його на посаду президента. Є різні опитування, які показують, що принаймні більшість американців, у принципі, вони виступають проти того, щоб Трамп, якщо його, якщо йому справді оголосять кримінальне обвинувачення, він був, власне, балотувався в президенти.
Я уточнюю, йдеться про те, що проти того, щоб він номінувався у разі, якщо його вину доведуть, чи достатньо того, що от зараз йому висунули саме звинувачення в принципі?
Саме звинувачення, тому що на доведення вини можуть піти роки, насправді, це може бути дуже довгий процес з урахуванням того, що Трамп буде активно боротися проти того, щоб його, власне, і засудили, буде, в принципі, робити все його юридична команда, щоб справа не дійшла, по суті, навіть там, ну, до частини, коли буде оголошувати вироки, в нього є такі інструменти, тому тут йдеться саме про це. Але знову-таки треба підкреслити, це ще один важливий момент. Якщо там брати, наприклад, там одне з опитувань, якщо не помиляюсь, Квінніпезького університету, то п'ятдесят сім відсотків, якщо не помиляюсь, вважають, що Трамп повинен вийти з перегонів, якщо йому оголосять кримінальне обвинувачення, це найімовірніше станеться. Але республіканців там втричі чи вчетверо навіть менше, ніж демократів. Ну і плюс переважна більшість опитаних вважають, що це політично вмотивована справа. Тому маємо, що маємо.
Тобто, навіть розуміючи, що дійсно це може бути політично мотивована, мотивованою справою, виборці не хочуть, щоб все одно він брав участь у перегонах.
Виходить, що так. Ну, насправді, це буде такий, по-перше, прецедент певною мірою. По-друге, ну, враховуючи особистість самого Трампа, я підозрюю, що і виборці, і навіть республіканці, певні його однопартійці, вони просто, ну, не хотітимуть, щоб кандидат настільки контроверсійний, він представляв їх на президентських перегонах і, можливо, був би обраний президентом.
Якщо дуже коротко про подальшу процедуру. От зараз велике журі вирішило, що звинувачення має бути пред'явлено. Це ще не саме пред'явлення. От що має статися? Чи умовно виведуть в кайданках Трампа?
Ну, він би хотів, мабуть, щоб це сталося, тому що це була б ефектна картинка, він цими категоріями мислить. По-перше, ми ще не знаємо насправді, що конкретно місце в тому обвинуваченні, є лише рішення, власне, великого журі, що Трампу повинні це обвинувачення оголосити. Очі, очевидно, що десь наступного тижня, можливо, навіть раніше, сподіваємося, ми дізнаємося безпосередньо ці всі пункти обвинувачення і стане зрозуміло, власне, на якій юридичній теорії базується те, що висунув окружний прокурор штату Нью-Йорк. І що він там хоче зробити. Яка буде процедура? Ну, по-перше, Трамп повинен буде з'явитися на слухання, де йому оголосять, власне, ці обвинувачення, це станеться у вівторок. Принаймні так говориться, четвертого квітня. А для цього він повинен буде приїхати зі своєї резиденції в Мар-а-Лаго, це в штаті Флорида, власне, до Нью-Йорка, до округу Мангеттен. Теоретично, власне, він мав би це зробити добровільно, адвокати сказали, що зроблять це добровільно. Але якщо він раптом буде там чинити опір, то взагалі органи влади зобов'язані його туди перенести примусово. Я не думаю, що йому будуть вдягати кайданки, тому що він не якийсь там небезпечний злочинець, просто його будуть супроводжувати, скажуть, от вам потрібно туди-сюди приїхати. Окей. Тут, до речі, цікаво, що губернатор Флориди Рон Де Сантіс, який вважається одним із потенційних конкурентів Трампа на президентських перегонах, він сказав, що не буде цьому сприяти, хоча це, по суті, порушення Конституції США, тому що Конституція США передбачає, що будь-який обвинувачений повинен бути доставлений до суду там і так далі на слухання. Далі, коли вже Трампа доставлять, в нього візьмуть там відбитки пальців, зроблять цю фотографію традиційну, яка в кримінальних справах, та mugshot називається. От. А, ну і, власне, після цього він не буде там сидіти у в'язниці, його, скоріше відпустять. Ті обвинувачення, які є, вони не передбачають, що він має там сидіти, тому що він має, може там кудись втекти і так далі. Ну і далі будуть вже слухання у справі.
Да, а далі почнеться юридична війна, по суті.
Так, цілком.
А, і щоб все-таки завершити, я думаю, що не завершити повністю цю тему, ми точно до неї повернемося. Це, я думаю, що буде топ-темою для США і для всіх, хто слідкують за Сполученими Штатами. Давай дуже коротко пояснимо. Йдеться про а, історію, ну навіть якщо ми не знаємо всіх деталей звинувачення, але відомо, що йдеться про історію із грошима, які Трамп давав колишній порноактрисі, але ж, звичайно, звинувачення не в тому, що він порушує суспільну мораль.
Угу. Так. Звинувачення полягає в тому, що ця виплата, яку давав Трамп через свого особистого адвоката Майкла Коена, це знову таки версія умовного обвинувачення. Ми не знаємо, що там насправді було, і хто його знає, що, власне, ну, про це насправді може там думати сам Трамп і так далі. А що ці гроші, вони, по суті, були використані в межах його виборчої кампанії, і це може бути розглянуто, по суті, як партійне фінансування виборчої кампанії. А в штаті Нью-Йорк це порушення, тому що, по-перше...
Не задекларовано.
А, ні, тут навіть не суть в декларації, тут суть в тому, що, по-перше, це теоретично може бути перевищення максимальної суми внеску, там сто тридцять тисяч доларів – це більше. Або це може бути, по суті, просто незаконний спосіб фінансування, оскільки він був там проведений під юридичними сумнівами. Очевидно, що Трампу, в принципі, можуть інкримінувати так звані falsifying business records, тобто фальсифікацію податкової звітності, те, як він проводив ці гроші з Коеном, тому що там була і фірма-прокладка, і там був контракт підставний, ну, з підставними особами, тобто таке дуже сумнівна річ. Але якщо зможе прокуратура, власне, штату Нью-Йорк довести, що йшлося саме про, в цьому контексті про фінансування передвиборчої кампанії Трампа, це вже буде кримінальне обвинувачення, пов'язане з порушенням фінансування виборчої кампанії, ну і там вже будуть обвинувачення серйозніше. Але от ув'язування одного злочину з іншим, це насправді той, та юридична заковика, яку, ну, поки що дуже складно, принаймні теоретично, уявити, що вона може бути доведена. І це буде одна з головних баталій.
Ну, але якщо велике журі дало е, згоду на це, це означає, що вони вивчили матеріали і вирішили, що доведення є достатнім.
Велике журі – це люди. І нагадаємо, що Манхеттен – це дуже-дуже синій округ, тобто округ, який підтримує демократів, там сімдесят п'ять відсотків на минулих виборах проголосували проти Трампа. Тому тут певною мірою і справа також має політичне забарвлення, заперечувати це не треба. І враховуючи те, що так само розглядатиме справу суддя, який розглядав справу Trump Organization, де також було оголошено вирок його бізнес-імперії, вона там заплатила, має заплатити майже два мільйони доларів штрафу за теж податкові махінації, то, ну, цілком імовірно, що тут навіть може йтися і не зовсім там про якісь там суперюридичні тонкощі, то все ж таки, якщо до цього дійшло, і це дуже серйозна справа, думаю, що там юридичні підстави все ж таки є. Будемо стежити.
Щоб поставити крапку, щодо Трампа найбільше, ну це неправильно говорити звинувачення, але претензія у суспільній свідомості, у, у, ем, у подіях, які сталися за його участі, які можуть бути трактовані як незаконні, це передусім його участь у захопленні Капітолію, тобто у, по суті, бунту проти е, держави Сполучених Штатів Америки, яка відбулася після того, як Трамп програв вибори. Реально, що там також будуть кримінальні звинувачення на адресу колишнього президента США?
Це важко сказати, тому що тут йдеться про федеральний рівень злочинів, і насправді федеральні органи влади, зокрема сам президент Байден, він, вони всі дуже обережно до цього ставилися, тому що це теж може бути певний небезпечний прецедент, яким Трамп і його опоненти, його прихильники можуть скористатися, сказавши, що це політичне переслідування. Власне, чому ми дуже довго не бачили ніяких якихось публічних рухів у цій справі. Але, принаймні, коли йдеться про документи, то там суто суб'єктивно я бачу, ну, скажімо так, більше підстав, що ця справа не буде потрактована стільки як політична. Як мінімум тому, що аналогічна справа розглядається І розслідується і щодо самого Байдена, у нього теж знайшли документи секретні, хоча там набагато менший обсяг, і він, власне, активно співпрацює з слідством, із спецпрокурором, якого призначив Мін'юст. Є ще одна справа, де теоретично Трампу загрожує кримінальні обвинувачення. Це справа, яка розслідується в штаті Джорджія щодо втручання у вибори президента дві тисячі двадцятого року, де Трамп дзвонив генеральному секретареві штату Раффенспергеру і прямо казав: знайдіть мені там дванадцять тисяч голосів на мою підтримку, бо мені не вистачає їх. Бо Джорджія – це той штат, який в двадцятому році все ж таки підтримав Байдена, там був невеликий розрив, це все дуже сильно оскаржувалося. Там розслідування ведеться активно і подейкувались навіть, що начебто саме там вперше оголосять кримінальне обвинувачення Трампу. І була ж запущена така чутка, що начебто справа оця, що в Нью-Йорку щодо виплат порноакторці, вона мала би бути відтермінована десь там на місяць до кінця квітня. Ну і Трамп, насправді, він дуже не очікував, як кажуть його радники, що йому справді оголосять обвинувачення в цій справі. Тому там ще треба буде постежити.
Що ж, дійсно доведеться стежити, а я єдине, що е, ти дивився е, на цю порноакторку. Схоже, що Трамп, ну, принаймні це йому мало сенс.
М-м, сенс в сенсі виплат?
Ну, в сенс, в сенсі мав лишитися задоволеним після того, як він втратив купу юридичних і фінансових ресурсів для того, щоб мати одну ніч із цією жінкою. Схоже на те.
Так він же ж втратив уже після цього всього, тут не знаю.
Ну, от що ж, будемо...
І це, і він, і він же ж точно, і це ж, мабуть, точно не єдина жінка, з якою таке було, був щонайменше один прецедент з іншою моделлю Playboy, хоча там все, ну, вирішилося набагато простіше.
Що ж, будемо сподіватися, що він принаймні не жалкує, і найголовніше, що ми точно не будемо е, нудьгувати, спостерігаючи за е, карколомним розвитком подій у Сполучених Штатах Америки. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди.